Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок читання. Букви стали всі в рядок, нумо дружно на урок, бо наш перший дружний клас вже чекає тут на вас. Ми з вами вивчили вже шість букв, які позначають голосні звуки. Це букви А, О, У, Е, И, І та букви, які позначають приголосні звуки. Це букви М, Л, К, С, П, В, Н, Р. Подивіться уважно на зображені букви. Яка буква зайва? Звичайно, зайва буква П, тому що вона позначає приголосний звук. Звук П. Останні букви Е, А, У, О, І позначають голосні звуки. Ми з вами зараз працюємо над звуком П. І ваше наступне завдання – впіймати звук П. Якщо ви почуєте цей звук, то плескайте в долоні. Послухайте вірш. Пекар півень у пекарні пече пряники пригарні, і пшеничні пампушки, і смачненькі пиріжки. В цьому віршику майже в кожному слові чується звук П. На письмі цей звук позначається буквою П. Я із букви П торік змайстрував собі турнік, підтягаюсь разів сто я, маю силу і здоров'я. Ось вона, наша буква П, вона дійсно схожа на турнік. Давайте відгадаємо ребуси за допомогою букви П. Ви бачите їх на екрані. Для того, щоб розгадати ребуси, ставте відео на паузу. Перевіримо. Погляньте, будь ласка, на перший ребус. На ньому зображена парта та написано, що букву П потрібно змінити на букву К, тобто звук П змінити на звук К. Парта змінюємо карта. Добре, перший ребус означає слово карта. Далі ребус із грушею. Ми з вами бачимо грушу і бачимо знаки, які показують, що два останніх звука потрібно забрати.
В слові груша два останні звуки – це ш та а. Забираємо, залишається гру, та ще додаємо склад па, отримуємо слово група. Далі ми бачимо малюнок рога, ріг. І додаємо спереду склад пи. Пиріг. Отримали слово пиріг. І останній ребус з козою. До слова коза додаємо звук к та отримуємо слово козак. Слово козак. Таким чином ми з вами розгадали ребуси. Рухаємося далі. Відкриваємо свої книжечки. На минулому уроці ми з вами вивчали букву П, яка позначає звук П, твердий та П м'який. Говорили про овочі, читали таблицю складів, складали за схемами слова, грали в гру «Друзі», також говорили про дівчинку, яка готує суп, читали слова, е, говорили про імена та читали текст про дівчинку Параску, яка варила суп, та хлопчика Панасика, який їй допомагав. Вам потрібно було навчитися читати всі ці слова, склади, слова та тексти. А сьогодні ми з вами переходимо до наступної сторіночки. Тут теж ми працюємо з вами над закріпленням звукового значення букви П. І сьогодні почитаємо уривок з казочки «Ріпка». Ви бачите ілюстрацію дуже гарну до казки «Ріпка». Я думаю, що багато хто з вас знає цю казку. Послухайте уважно уривочок. Навесні посадив дід на полі ріпку, поливав, сапав, виросла ріпка велика-превелика, пора рвати ріпку. Рвав, рвав, не вирвав, сили мало. Дід, Дід покликав бабусю, рвали, рвали, не вирвали, сили мало. Бабуся покликала внучку, рвали, рвали, не вирвали, сили мало. Далі ваше завдання продовжити казку. На наступному уроці вам потрібно добре почитати цей уривок, навчитися його переказувати та продовжити казку. Казка вам дуже добре знайома. Але давайте ще раз її згадаємо, я вам прочитаю її із книжечки. Послухайте уважно. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка, мишка Сіроманка.
Раз весною взяв дід лопату та мотику, скопав в городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка росла, зразу така, як мишка була, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку рвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тянуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку рвати поможи. Прийшли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвінко, не біжи, нам ріпку рвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тянуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку рвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тянуть руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку рвати поможи.
Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли та й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ця казочка вчить нас тому, що гуртом легше робити будь-яку справу. І добре, коли є велика родина, в якій всі один одному допомагають. Наступний віршик також про родину, про сім'ю. Називається «Ось яка родина». У ваших буквариках на сторінці шістдесят п'ять. Послухайте, будь ласка. Ось яка родина. Завтра іменини в тітки Капустини. Прийде дід дідище, старий Капустище. Прийде з ним бабуся, стара Капустуся. Прийдуть два синочки, малі капусточки. Прийдуть і три доні, малі капустоні. Прийде Капустон, дін-дон-дон, дін-дон-дон. Прийде вся родина, каже Капустина. Ось такий віршик, в якому у виді капустин зображена звичайна українська родина. Адже родина – це є найдорожче, що у нас з вами є. Добре, діти, на кінець уроку давайте ми з вами ще повчимося розгадувати кросворд. Будь ласка, слухайте першу загадку. Куди ховає учень олівець і ручку? Я, напевно, вгадав, у нього великий, звичайно, пенал. І ось ми з вами записуємо слово пенал до першого рядка під номером один. Наступна загадка. Сам із вільхи та із дуба, в роті білі, чорні зуби, до зубів торкнись готово, ти почуєш спів чудовий. Це піаніно. Записуємо під номером два. Піаніно. Ось. Далі наступна третя загадка. На маківці в дітвори, я від сонця і жари. Вам мене вдягнула мама, а за вуся я Панама. Записуємо панама до рядочку під номером три. І остання загадка під номером чотири. Коли ранець свій збираю, в неї зошити складаю. Добре зошитам живеться, ні один із них не мнеться. Звичайно, це папка. Папка для зошитів. Папка. І ми з вами можемо прочитати слово відгадку, воно виділене синім кольором. Давайте прочитаємо це слово піна. Таким чином ми розгадали кросворд. Сьогодні ми з вами продовжували вивчати букву П, працювали над казочкою «Ріпка» та вчилися розгадувати кросворд. На цьому наш урок з вами закінчується. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та своїх рідних. На все вам добре.